Вітаю, друзі! Війна має як сумні, так і радісні події. Сьогодні про приємне. Всі ви знаєте, що Україна збила російський Ту-22М3. Ну, збила і збила, скажете ви. Але є але. Це насправді непересічна подія. В першу чергу з технічної точки зору. Це говорить про те, що якимось поки що на загал невідомим чином система ППО С-200, стара радянська система, була нами модернізована. І тепер вона має набагато кращі можливості, яких раніше не мала. Ще один фактор, чисто психологічний. Тепер у пілотів російських літаків набагато більше приводів хвилюватися. Чи повернуться вони додому, виходячи на бойовий виліт, кидати ракети по мирним українським містам. А на фоні затвердженої допомоги від ЄС 50 мільярдів євро та від США 61 мільярд євро у болотних мешканців все менше гарного настрою. Причому якимось чарівним чином ці рішення були прийняті одночасно з різницею у одну добу. Але про Ту-22М3. Отже, начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов у коментарі виданню The War Zone заявив, що українські війська збили російський бомбардувальник Ту-22М3 за допомогою ЗРК С-200. Якщо це так, то це буде безпрецедентна подія, адже Україна ніколи раніше не брала на себе відповідальність за знищення у повітрі Ту-22М3 чи будь-якого іншого російського бомбардувальника дальнього радіусу дії. На відео, яке з'явилося у соцмережах, видно, як літак обертається по спіралі і падає на землю, а його задня частина фюзеляжу горить. На наступних фотографіях і відео видно уламки бомбардувальника на землі, які все ще горять. Незабаром після появи кадрів інциденту Україна заявила, що стоїть за знищенням бомбардувальника. На своєму сайті Головне управління розвідки повідомило, що бомбардувальник був збитий у результаті спеціальної операції у взаємодії з військово-повітряними силами України. У ГУР заявили, що згаданий Ту-22М3 повертався після ракетного удару по Україні, коли його збили на відстані приблизно 300 кілометрів від України, тими ж засобами, які раніше використовувалися для збиття російського А-50, літака далекого радіолокаційного виявлення та управління.
Внаслідок пошкоджень бомбардувальник зміг долетіти до Ставропольського краю, де впав і розбився. Надаючи більш детальну інформацію, Буданов розповів The War Zone, що Ту-22М3 був уражений на відстані 308 км від батареї С-200. На відео, опублікованому ГУР, показано внутрішню частину командного пункту системи ППО. Мається на увазі, що саме ця система використовувалася для збиття Ту-22М3 або принаймні для координації операції. За словами речника ГУР Андрія Юсова, другий Ту-22М3 був змушений розвернутися після атаки на перший. Це означає, що чергова серія ракет по Україні не була запущена. Це слова Андрія Юсова. У Міністерстві оборони Росії підтвердили, що Ту-22М3 розбився у Ставропольському краї, повертаючись на базу після виконання бойового завдання. Державне інформаційне агентство ТАСС Російської Федерації повідомило, що у міністерстві заявили, всі чотири члени екіпажу катапультувалися. Те ж джерело повідомило, що троє членів екіпажу було знайдено живими на землі, а пошуки четвертого продовжуються. У відомстві додали, що літак упав у безлюдній місцевості, жертв на землі немає. Однак, за словами губернатора Ставропольського краю Володимира Володимирова, двоє членів екіпажу катапультувалися. Імовірно, успішно. Третій нібито загинув, а ще один зник безвісті. Губернатор визначив місце падіння в Червоноградському районі на північному заході краю. Міністерство оборони Росії звинуватило в інциденті технічну несправність, заявивши, що заява ґрунтується на попередній інформації, і заявило, що у момент аварії на борту літака не було боєприпасів. За непідтвердженими даними, минулої ночі з Ту-22М3 міг бути нанесений удар по Дніпропетровській області. Загалом, зазначає видання, Ту-22М3 активно задіяні в Україні, в першу чергу запускаючи надзвукові крилаті ракети серії Х-22, Х-32. Судячи з місця події, літак швидше за все прямував на авіабазу Моздок у Північній Осетії, яка використовується для здійснення рейдів проти України, а також для підтримки попередніх операцій у Сирії. Ця база розташована приблизно за 400 миль від найближчого українського кордону.
Щодо згадки ГУР про літак далекого радіолокаційного виявлення та управління А-50, то це інтригує, оскільки раніше українські чиновники заявляли про знищення двох одиниць цих літаків у повітрі. Україна заявила, що збила А-50 над Азовським морем 14 січня цього року, а інший літак був знищений над Краснодарським краєм Росії 23 лютого. Пізніше з'явилося зображення другого літака, на якому видно палаючі уламки на землі. Візуального підтвердження першої з цих заяв не було, хоча згодом російські ЗМІ опублікували список загиблих членів екіпажу. Українські офіційні особи, стверджуючи, що два А-50 були збиті раніше, не уточнювали, яку зброю для цього було використано. Це призвело до багатьох спекуляцій, коли аналітики намагалися визначити джерело цих резонансних повітряних уражень. Деякі неофіційні джерела, зокрема, приписували знищення другого А-50 зенітно-ракетній системі С-200, що зараз, здається, підтверджує коментар Буданова. Видання повідомляє, що у минулому систему протиповітряної оборони «Петріот» використовували для збиття тактичних літаків і гелікоптерів, що летіли в російському повітряному просторі. І, як повідомляється, вона успішно вражала літаки на відстані близько 100 миль, але навіть це є на межі її функціональних можливостей. Це, безумовно, підтверджує заяву Буданова про використання С-200 у цьому випадку. Це примітно, враховуючи не лише вік системи, але й питання щодо її статусу з моменту початку повномасштабного вторгнення. Станом на 2010 рік повідомлялось, що в Україні все ще є 4 активні батареї С-200, які забезпечували протиповітряну оборону на більшій частині України, і ще 12 неактивних систем. Інші звіти свідчать про те, що С-200 було знято з озброєння в 2013 році, але зброю, очевидно, повернули до використання після лютого 2022 року. Цілком ймовірно, що Україна має досить значні запаси цих ракет, а також потенційно кілька місць, звідки вони можуть бути запущені. Як припускали в минулому видання, також можливо, що Україна зробила якусь мобільну пускову установку або таку, що має більшу здатність до розгортання, яка дозволить запускати ці ракети з різних місць по Україні. Ракета серії 5В-28, яка використовується у С-200, має довжину приблизно 35 футів і діаметр майже 34 дюйми. Пізніші версії мають максимальний радіус дії приблизно 286 миль. З іншого боку, залишаються питання про те, як було досягнуто виявлення цілей та наведення ракет, що вказує на можливість того, що С-200 могла бути модифікована або адаптована для роботи у поєднанні з сучасними радарами.
Представник Українського міністерства оборони підтвердив, що Україна отримала допомогу від партнерів у створенні оновленої системи наведення для С-200. Сама ракета має хорошу систему маневрування, тому при правильному наведенні її цілком сучасною зброєю можна вважати, додав чиновник. Що стосується Ту-22М3, то це наймасовіший із трьох російських далеких бомбардувальників, усі з яких застосовувалися у війні в Україні. У той час, як Ту-95МС «Ведмідь» і Ту-160 «Блекджек» несуть виключно дозвукові крилаті ракети повітряного базування, Ту-22М3 також може доставляти некеровані бомби вільного падіння, як і вище згадані Х-22-32. Надзвукові ракети, очевидно, були особливо складною ціллю для українського ППО, але за даними ВПС, успішно було збито дві ракети Х-22. Міністр оборони Великої Британії Шапс у Твіттері сказав так. Україна зробила величезний прорив, вперше збивши російський стратегічний бомбардувальник. Наша розвідка тепер свідчить, що Росія втратила щонайменше 100 літаків. У будь-якому випадку, вітаю ще з однією, хай маленькою, але перемогою, яка наближає велику перемогу та крах Російської імперії, після якого вона вже ніколи не відновиться. А поки що, друзі, життя триває, точиться війна.